Так, Леся, пошли на каву. Покажемо собі вже ёлочка, ой, подожди, бо тут ще відчинено.
Мгм, А, С- а Сережки нема.
Добрий день. Добрий день. А що, Сережки нема?
Є, у нас світло вибило, робить світло.
Добрий день, красуня моя. Крас...
Добре.
Ой, а, а, Віолеточка, ти я як оця лялька, мене, а де Леся? Тут я думаю, ти як ота лялька, мене сильно не треба переживати, бо
Віолетка, а в-
Нельзя?
розламаюся зараз. В цій ситуації зараз розламаюся. А світло виключили, так?
Віолетка, воно й видно, волосики то сохнуть, да?
Да? Да, ну а що робити, слухай, ну а що, а що,
Головне, що помиті.
Я включила фен.
поми... Під феном вставайте і просуши.
А воно вибило світло.
А, да? Здрасте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Здрасте. Я вже три рази кричу, вже ёлочка дві.
Ой.
А де та поту... А, то потульки там. Сережка, слухай, а ну зараз ці моделі покажи мені розцвітки. Це раз. По-друге, подожди, ну стой, куди ти йдеш? А каву не п'ємо?
Стану з другої сторони елочки.
Дід Мороз, Снегурочка! Сумку візьмемо, да?
Да. Ні, що сумку, корзину візьмемо?
Байдуже, а в нас теж ёлочка. <coughs> Ну що ти теж роз... Хоча б сумку. Так, ну що ти, дивись, замерзла? На курточку, на обмотай ту голову, на.
Шапку.
Нормально. Давай.
Диви, ну аж, слухайте, отаку у нас, а як, помила дому голову. Чу, ні, ти в машині, коли їдеш, включай кондиціонер з шиї на світофорі. Віолет.
Ти зараз мені Сережка зробить світло.
Да.
А що, вибило, да, щось?
Я не знаю, хазяйка прийшла посушити волоси, включила фен, і світ пропав.
Не имеє права чи що? Так, Леся, ролик заканчується? Ні, ще тільки починається. Сережка, покажи мені, які розцвіточки оцих тапотулечок і кажи їхню ціну.
Оці ці.
Дівчатка, ось я ближче їх вам показую.
Ціна їх дві тисячі триста.
Давай сюди, дві триста, да. А що ти так сказав загадочно? Е, дві триста, що може бути? А ну ложи на землю, зайчик.
Ні, я не сказав.
Бо тобі продали за чотири.
Диви, диви, і ти знаєш, Леся, я хочу сказати, що всі розцвітки, які є, да, вони красиві. От именно такі зараз дуже-дуже красиві цвіта, дівчатка. Ну я, за- я ж шоколадна, я ж бачу, ну, в галіфе сьогодні шоколадна, я сьогодні вся шоколадна, мармеладна, понімаєш? А я й хочу ті лофери дуже поміряти, давайте мені сюди.
Они как раз сейчас в тренде, как раз их надо продавать.
Та, в- о, а оці в тренді, що у вас, я їх теж не знімаю, я їх так люблю вообще, да? Вони вообще обалд...
Я їх, я їх в минулому році купувала тут.
Да, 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 да.
Я навіть не знала, що я буду тут працювати.
Да?
Да?
Ну, бачите?
Представляєте?
Дівчатка, ні, ці вообще, який це другий рік, да, вже?
Ну да, другий рік.
Я теж їх дуже-дуже люблю. Американо, Віолетка, чуєш, е, дивися, бо ти з простуденою головою, зайди вже.
Одне з молоком, друге без молока. Американо.
Давай води з крана, є вода з крана.
Без молока і з молоком.
Наляйте води з крана. Нам... Сережка, ляй води з крана.
Сейчас наляємо.
Давай. Так, дівчатка, значить, дивіться, показую вам ці. Та Сережка, яка ціна їхня?
Дві триста.
Дві триста, дівчатки, я вам хочу сказати, що вони дуже удобні. По-перше, дивіться, я от все в них як боса. Вони є в кольорах. І саме головне, всі три кольора обалденно класні. Ще ж тренд такий, пудра, припудрені. Вони всі такі, знаєте, дівчатка, ми ж з вами припудрені, модні такі, да? Подивіться на ці тапотулечки, вони просто обаяшки. Дві триста їхня ціна, дівчатки, вони є в розмірах. На мені тридцять дев'ятий розмір, високий підйом, широка ножка. Сказати, що на Новий рік, е, який класний подарунок. Дівчатка, я вам розказую. Ви знаєте, от для мене саме був би класний подарунок, щоб мені принесли отакі тапотулі. Я хочу вам сказати, що вони обалденно класні. І тут, дівчатки мої, знімається мех. Мех тут знімається, і мех можна міняти. Подивіться, мех От мех розстібається, і ви можете купити додатковий мех, віддільно прицепити. Дівчатки, оце самий крутий подаруночок. А де а друга нога є, чи вони всі в одну ногу? Сережка, вони що, на одну ногу всі?
Да, там лиш праві стоять.
Лиш праві стоять. Хорошо, тоді прийдеться мені одіти правий на ліву. А що робити мені? Я хочу, ну а що, на Лерса?
Нічого, диви, у нас є ось такий.
Є такі кольори, да? Давай, дівчатка.
Да, тільки не походиш в них.
А на Лерса теж можна. І я хочу сказати, ой, я вже десь запачкалася. І я хочу сказати, що е, подстежечка тут відклеє. А ну відліп, манюнечка, а ну відліпи мені, щоб я не згиналася, бо не можу. Дівчатка, дивіться, міняється. Е, хочете зелений мех, хочете любий. Он до любий мех можна поміняти. Самий класний подарочний варіант — це отакі тапотульки. Дівчатка, це взагалі на новий. Дівчатка, дивіться, зараз впереді е, так, вечеря, Миколайчик. І під йолочку даже вони обалденно класні. І саме головне, Violeta, яка їхня ціна?
Ми. Вони тисяча триста гривень.
Дівчатка, тисяча триста.
Це кімнатні, а є ще вуличні, тисяча п'ятсот гривень.
А, подожди, да, да. А, бо мені писали, що я ходжу у вуличних і в кімнатних. А, ще вуличні є?
Да, ось вуличні є, диви.
А, дівчатка, подождіть, вуличні. Подождіть, значить, права ножка у мене вуличні. Скільки вони йдуть?
Угу. тисяча п'ятсот гривень.
Дівчатка, вуличні тисяча п'ятсот гривень. Це вуличні, да?
Да.
Які цвіта є?
В наявності поки три кольора.
А я хочу оцей жовтий. І отакі дівчатка, а це йдуть кімнатні. Кімнатні по тисяча триста.
Все вірно.
Дивіться, у них знімається мех, вони йдуть прошиті. У мене такі тапотулі, напевно, рока три, ну серйозно, три роки вже вони.
Угу.
Дівчатки, мех натуральний йде, значить, тисяча триста це в нас іде кімнатні, і тисяча п'ятсот отакі вуличні. Бачите, вони можна ходити в них по надворі.
І ми ще замовили деякі кольори. У нас будуть, ні, будуть ще.
Кольори є різні, різні. Пудра, дівчатка, дуже класні кольори, взагалі вони дуже круті і удобні. Ну, я ж думаю, дівчатка, натуральний замш, зелений колір, це йдуть лофери. Е, який ти розмір дав мені? Сороковий, на мене вони великі. Якщо у вас, дівчатки, дев'ятка, беріть просто повноцінну дев'яточку. Що мені подобається в них, що вони йдуть широкі. У мене високий підйом, широка ножка. Дівчатка, це натуральний замш. І ціна їхня, Violeta, тисяча двісті п'ятдесят.
тисяча двісті п'ятдесят, і ось кольори.
Зараз я вам покажу, які є в кольорах. Ну, ви знаєте, що я люблю, я люблю, ой, ой, ці сині взагалі обалденні. Та ти що?
Угу.
Дівчатка, дивіться в кольорах. тисяча триста, да?
Ні, тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Дівчатка, тисяча двісті п'ятдесят гривень. По-перше, вони легкі. По-друге, я вам хочу сказати, що у мене високий підйом, широка ножка, дівчатки. І подивіться, як вони круто на ножки. Це теж не мало. На мені сороковий розмір, але у вас, якщо дев'яточка, то спокійно ви беріть дев'ятку. Цвіта є вообще обалденні. Ну, самі яркі цвіта, самі вони, ви знаєте, що? Та він кожний колір, він по-своєму модний. Подивіться, он до заужені штанішки, прекрасні лофери в зеленому кольорі. Вони взагалі класні, ну вони реально класні, дівчатки. І ціна. Мої дівчатка, сьогодні буду міряти лофери. Значить, такі натуральні замші до дівчатки, вони стоять дві тисячі. Ну, ви знаєте, що лофери вони є, були і будуть в моді. Тим більше в коричневому кольору, дівчатка, в зеленому кольорі, це вони взагалі просто супер огонь. Значить, це йде натуральний замш і ціна їхня дві тисячі. Зараз покажу вам їх на ножки, от зі сторони, щоб ви подивились. Ви розумієте, то, що ми дивимося зі сторони, це одне. Но коли ми о- озуваємо на ножку, це воно взагалі по-другому. Вони дуже круті і, по-перше, вони легкі, вони дуже удобні. Так, дівчатка, значить, дивіться, на мені дві пари лоферів. Значить, дивіться, ці дві тисячі Ці дві п'ятсот. От ми коли дивимося, ми думаємо, танкетка, вона робить грубу ножку. Ні, мої хорошенькі, вона грубу ножку не робить. Вони йдуть розмірні, повноценні, вони йдуть на дуже широку ножку, на дуже високий подйом. І вони легкі. Ви не думаєте, що цей каблук і вони тяжкі. Подивіться, як вони ножки. От коли ми дивимося на вітрину, це одне. Но коли ми озуваємо на ножку, це друге. Значить, отакі дві тисячі, такі дві п'ятсот.
дві п'ятсот.
Дівчатка, вони обалденно класні. Зараз я покажу вам, які є в кольорах. Віолеточка, я не їх скрізь беру.
Їх зараз, їх зараз беруть на корпоративчики, на день народження, да.
Так, покажи мені, значить, оці у нас по дві тисячі. Дівчатка, вони, бачите, кольора. Ці у нас йдуть по дві тисячі, ці по дві п'ятсот.
Ці дві п'ятсот.
Є кольора. Ви знаєте, зараз самий тренд, дівчатки мої, зараз самий тренд.
Дуже класно підошва.
Да, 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 підошва. І вони, я хочу сказати, вірите, знаєш, е, спасибо.
Ось як ото. О!
Я хочу вам сказати, дівчатка, ви не дивіться, що е, якщо тут велика підошва, то вони йдуть е, тяжолі. Ні, вони не тяжолі. Плюс, дівчатки мої, дуже великий вибір лоферів, дуже. Це йде натуральний замш, і вони всі легкі. Ці теж дуже круті. Ви бачите, осталося в одному виді. Таких осталося два, тільки кольори на шнурочках, хто любить, дівчатки, по дві п'ятсот. Я хочу вам сказати, ну я, я в оці зелені, я просто, я не знаю, я вже думаю, та я вже влюбилася в них.
М?
Я вам кажу, дівчатка, як ви думаєте, і ті, і ті класні. Ну от я все-таки, наверное, Violeta, візьму собі зелені.
Зелені.
Дівчатка, вони мені дуже подобаються, і я думаю, да, зелені. Ну, тридцять дев'ятий. Є раз розмір?
Угу. Конечно.
Так, мої хорошенькі, одним словом, е, ви знаєте, що це пік сезону, це всю життя є, було і буде в моді. Тому що, так, мої дівчатка, дивіться, хочу вам розказати трошки про тапотулечки в магазині «Violeta». Е, ви знаєте, що якщо ви берете собі тапотульки і вам не підійшов розмір, ви е, залюбки із задоволенням, Віолет, можна все поміняти, правильно?
Це у нас є обмін і
Все, дівчатка, є все обмін, щоб ви не хвилювалися. Якщо ви е, замовили і вам не відповіли, ви теж не хвилюйтесь. Але я вам хочу ще сказати, дивіться, так як є он тут розниця, так є і гурт, опт. Дівчатка, значить, одна примірно, я вам примірно говорю, дивіться, коли опт іде від восьми пар, да? От,
Да, від вісьми пар, е, все залежить, які, яка моделька, розмір з тридцять шістого по сорок перший упаковка.
да, дівчатка, по поводу оптових цін ви пишете дівчаткам в личку. Допустим, якщо вони примірно, я вам говорю примірні ціни, якщо вони стоять там дві триста, на гурт, понятно, буде друга ціна. Е, опт іде це від восьми пар, дівчатка, щоб ви не хвилювалися. Дуже великий, тут мільйон двадцять п'ять пар. Дів-, любу модель, яку ви вибираєте, ви робите скріншот і говорите, я хочу ящик. Іде з тридцять п'ятого там по сорок третій розмір, щоб ви не забували, що магазин «Violeta» торгує, як і оптом. Е, так що, мої дівчатка, дивіться, так як є на е, розницю ціни, так є і на опт. Ви розумієте, що опт з розницею відлічається в ціні. До речі, Віолетка, розкажи мені, покажи мені оцей ящик, який уїжджає в місто Київ.
Да.
Дивіться, тут іде, скільки тут пар моделей?
Це тут іде вісім пар. І повторяються розміри, йдуть е, тридцять вісім, тридцять дев'ять, дві пар, по дві пари тридцять восьмого, тридцять дев'ятого розміру.
Вісім пар, да. Саме ходовий розмір, да? Цей ящик уїжджає на Київ на восьме відділення.
Да, да.
Це отаке, отаке взуття.
Да, да. Да.
Дивись, Violeta, і хто бере оптом, ціна взагалі друга. Це обговорюється вже індивідуально, да? Пишете в лічку.
Да, да, у нас є група.
Дівчатка, дивіться, дуже вигідно взяти примірно ящик обуви. По-перше, є група, де ви можете замовити. Ви візьмете, дивіться, два тридцять восьмих, два тридцять дев'ятих, два самих ходових розміри.
Ви пишете і, допустим, зібралися там, ну, компанію, або хто, хто займається взуттям, дівчатка, дуже вигідні. Є пропозиції в магазині Violeta. Дівчатка, від восьми пар це вважається вже гурт. Так що пишіть, дзвоніть, вам все відправ. Це уїжджає цілий ящик, да, цей?
Да, у ящикові ось одна модель.